В одному відео я побачила, ну там не було а, до кінця гарної відповіді на те, як рахувати, але принаймні побачила цікавий хід. Ось ми а, маємо те, що є за твоїм генпланом, і те, що має бути вже за моїм задумом, так, щоб трошки підняти і трошки врізати. І ми маємо тут якийсь резерв, який ми можемо сюди зразу застосувати. Клацаємо по кутику, співставляємо, низ у них однаковий. Ось вони співставляться. Далі ці дві глиби ми переводимо в морф. В цьому відео я побачила, що вираховували в морфі. І, в принципі, тут є такий цікавий момент, цікавий а, в тому плані, що морфом легко можна віднімати. Там є такі логічні операції. Тобто ми виділяємо дві оцих три ді сітки, які вже є морфами. Права кнопка логічні операції віднімати, і дивись, замальовується щось червоним, а щось синім. А теж мій досвід, мені тяжко завжди було запам'ятати, а тут, знаєш, на прикладі якраз запам'яталося. Знаєш, дивись. А червоне – це різниця між першим і другим. Це те, що я наростила і забрала. Ось це те, що нарощене червоне, а ось це червоне те, що ми зрізали. І е, логіка тут дивна логіка, але те, що я не вибираю, те залишиться. Тобто, давай ми зразу спочатку ми оцю глибу скопіюємо, бо в нас будуть дві різниці, якщо логічні операції. У мене тут вже копій купа, але це все навчальне. Так, і ось тут перший раз ми, наприклад, захочемо, скільки буде насип. Права кнопка логічні операції віднімати, але тут логіка яка? Ми маємо вибрати не те, що хочемо. Тобто тут зараз буде виїмка, а ось так, якщо підсвітлюється насип, то ми отримаємо, ось це є в нас виїмка. Ось, а ось тут знов-таки беремо права кнопка логічні операції, відняти, і ось тут у нас, якщо ми виберемо все ж таки виїмку, так, і е, насип в нас зафарбується, ось так, верніше, треба, так? Ні, зараз я згадаю, ні, ось так, щоб в нас протилежне, от ми ніби вибираємо, нам ось це потрібно, а, ні, навпаки, <laughs> так, зараз права кнопка, логічні операції, відняти. Ось, червоним має зафарбуватися ось протилежна штука. Ну так, дивно так трохи працює, але головне, що працює. Ось, і ось це в нас, ну, я не впевнена на сто відсотків, що воно геть правильно працює, але можна спробувати. Ну, тобто, досить правдоподібна виїмка. І я тут наготовила вже ось триста вісімдесят п'ять метрів квадратних, кубічних, кома сорок, так?
А, щоб знайти ту другу штуку, мені здається, я насипу ще не робила. Зараз глянемо. Якраз буде цікаво. Насип не зробила. Давай зробимо з тобою разом. Значить, тут беремо, клацаємо сюди, створити, пишемо насип. Його, я не пам'ятаю, чи я виїмку десь включала, чи насип, ми можемо просто потім забрати, тому що, очевидно, це такі математичні елементи, їх, напевно, нам, якщо треба буде показати в об'ємі, то ми створимо окремий, цей окремий аркуш. Тому, в принципі, можна це забрати і пишемо ОК. Шар ми створюємо лише для того, щоб можна було порахувати. Пишемо тут насип. Ось він є. Ну, він зник, нічого страшного. Цей теж, до речі, можна приховати е, таким чином. Зараз покажу це все навики, пробуй, виїмка, закрив, обновив, все, його нема. Ну, доки тобі це не буде вигідно. Зате він тут працює, дивись, ми його вимкнули, але він працює. І створимо зараз, ще встигаю <laughs> створити. Е, так, ми створимо на основі виїмки, створимо насип. Насип. Пишемо ОК. А, так, і ось тут, там, де, правда, на основі треба було дублікат взяти, але нічого, це навіть краще буде. Тип елемента є, вибираємо морф, ось він є, форма. А, далі додати критерії, далі нам треба модельний вигляд, тобто шар, вигляд моделі шар. Шар є, і ми тут вибираємо наш дорогоцінний насип. Насип є. Це не страшно, що закрите око, архікаду байдуже, додати поля, і ось тут найбільше нас цікавить об'єм, і він є ось тут об'єм, ось він, об'єм нетто. Якби їх було декілька, можна поставити суму, але ну, я попередньо, значить, це в нас виїмка, а насип. Ось, ну, можна розширити ці штукенції, ось він є е, насип е, одним об'єктом. Зараз рахується. Зазвичай, ну, якщо є декілька насипів, я вже буду думати, як там сумувати. Ну, але чисто гіпотетично, е, треба тут поставити суму і, відповідно, е, цей насип буде нам теж рахувати в сумі потім.